Війна – це є травматична епідемія. Да? І, на жаль, я думаю, що нирки – це один із органів і сечовидні шляхи, які потрапляють під удар і артилерії, і куль, і таке інше.
Поради як профілактика і як перша допомога – відновити нормальний баланс рідини.
Життя розкидало пацієнтів по всій країні. Хто на фронті, хто за кордоном, хто десь в інших місцях. І, звичайно, ми повинні, як лікарі, надавати допомогу цим пацієнтам.
Якщо можна, то треба уникати перепаду температурного понад 12 градусів в дуже короткий час. Якщо є проблема, яка пов'язана з статевим актом, який є насильственним, то є певна профілактика для того, щоб не отримати інфекцію сечових шляхів, інфекцію, яка передається статевим шляхом, це уреаплазма, мікоплазма, хламідія. Не приймайте самі рішення. Консультуйтесь, будь ласка, з вашим лікарем.
Добрий день, дорогі слухачі, дорогі українці. В сьогоднішньому ефірі ми розглянемо дуже важливу тему – це здоров'я нирок. І я хочу привітати свого шановного колегу, заслуженого лікаря України, доктора медичних наук, професора, завідуючого кафедрою нефрології і нирково-замісної терапії, президента Української асоціації нефрологів Дмитра Дмитровича Іванова. Добрий день, Дмитро Дмитрович.
Добрий день, шановні слухачі, добрий день, шановний Андрію Володимировичу. Щиро дякую за запрошення. З задоволенням буду сьогодні разом з вами.
Дмитро Дмитрович, я от з власного досвіду як лікар стикнувся з тим, що війна дуже сильно, сильно вплинула на моїх пацієнтів. Точно, я вважаю, що на ваших теж. І скажіть мені, будь ласка, що змінилось у пацієнтів захворювань нирок під час війни?
Дякую за запитання, воно дуже цікаво, тому що ми, на жаль, набули досвід, якого в звичайних умовах ми не мали. Дійсно, під час військових дій на сьогодні ми бачимо дещо збільшення інфекцій сечових шляхів у наших пацієнтів. Ми розуміємо, що, скоріше за все, це провокуючі фактори, це холодні умови, якщо вони перебувають у бомбосховищах, якщо вони не можуть отримувати ліки своєчасно. І взагалі інфекції сечової системи, вони займають друге-третє місце серед всіх інфекцій. І, вочевидь, було б побачити, що вони дійсно збільшились в тих умовах, які не є комфортними для людства на сьогодні, і це ми, на жаль, бачили.
Тому ця група для нас стала в чомусь пріоритетною для спостереження та лікування. Друга група, яка теж звернула на себе увагу, це люди, які мають підвищений артеріальний тиск на тлі захворювання нирок. Дійсно, якщо люди до початку військових дій мали коригуєму гіпертензію, тобто приймали один-два препарати і все було більш-менш добре, то під час перших 2-3 місяців у них були більш високі показники артеріального тиску, і якщо вони на це звертали увагу, то треба було приймати додатковий препарат. Ну і третя проблема серед захворювань нирок – це люди, які отримали нирково-замісну терапію, це діаліз, це трансплантована нирка, які, на жаль, в умовах обмежених ресурсів не завжди могли отримувати своєчасний діаліз, не завжди могли своєчасно отримувати імуносупресивну терапію, якщо у них була пересаджена нирка. І тут якраз була дуже велика співпраця з нашими закордонними колегами, які допомагали нам ліками, і ми опанували цю ситуацію. Проте цей досвід, от якраз ці три групи, як ви сказали, інфекція сечової системи, гіпертензія і ниркова замісна терапія – це дійсно досвід військового стану.
А скажіть, будь ласка, Дмитро, якщо людина стикається в умовах війни, коли обмежене надання медичної допомоги, нема поблизу лікарів, нема професійної спеціалізованої медичної допомоги, на що пацієнт повинен звернути, що він потрібен робити в таких умовах?
Ми набули такого досвіду, що наші пацієнти повинні бути з нами у постійному контакті. І телемедицина, зум-конференції, дзвонок вашому лікарю – це дійсно були ті засоби, які на сьогодні набули можливості отримувати допомогу онлайн. Зрозуміло, що це не така допомога, яка б хотілося, проте, якщо своєчасно мати змогу звернутися до свого лікаря, то це досить часто допомагає. Тому, як порада для наших пацієнтів і для пацієнтів взагалі, для людей, завжди майте, будь ласка, номер телефону свого сімейного лікаря, а якщо у вас є хронічні хвороби якісь, завжди майте номер телефону свого лікаря, який вас веде, і його колеги. Якщо не зможе відповісти вам лікар, то може хтось з колег відповість, дасть вам пораду, і ця порада нерідко буває дуже, дуже, дуже важливою, тому що інколи вона може навіть зберегти життя.
Да, звичайно. І я в своєму той ж практиці відчуваю, що ми зараз дуже багато спілкуємося з пацієнтами онлайн, тому що життя розкидало пацієнтів по всій країні. Хто на фронті, хто за кордоном, хто десь в інших місцях. І, звичайно, ми повинні, як лікарі, надавати допомогу цим пацієнтам, особливо, коли вони потрапляють в дуже скрутні становища. Тому, звичайно, це телемедицина нас дуже зараз нам допомагає. А скажіть мені, будь ласка, які є певні рекомендації, як можна запобігти виникненню інфекцій сечовидних шляхів? Що треба робити людям, які знаходяться в гарячих дуже точках, що їм треба робити, щоб цього не трапилося?
Дуже важливе питання, дякую за нього, Андрію Володимировичу. Інфекція сечової системи – це інфекція. Як всі інфекції, вона провокується якимись факторами, які порушують наші захисні властивості організму. Тому, якщо це інфекція нижніх сечових шляхів, вона має висхідний характер, то це гігієна. Тобто ходити в туалет, завжди мити руки, завжди підмиватися, якщо це можливо, і не нехтувати цими простими дуже порадами, тому що якщо руки будуть чисті, якщо органи, до яких ми торкаємося сечової системи, будуть чистими, то, звичайно, ми зможемо профілактизувати розвиток інфекції сечової системи. Проте бувають інфекції сечової системи, які називаються пієлонефрит. Це захворювання, на жаль, профілактизувати тільки гігієною неможливо, але якщо не підвергати себе якимось впливом таким стресовим, холодом, тобто навіть не бомбосховище, навіть сьогодні, коли дуже жарко, ми вважаємо, що перепад температури понад 12 градусів, він є некорисним для організму. Тобто, якщо ви в машині і там стає 18 чи 20 ваш кондиціонер, і ви виходите на вулицю і там 34, то це великий дуже негативний вплив температурний. Тому, будь ласка, якщо можна, то треба уникати перепаду температурного понад 12 градусів в дуже короткий час. І це може запобігти. Ті рекомендації, що треба багато пити, або приймати якісь профілактичні ліки, або трави, чи одягатися тепло, чи закривати спину собі, вони, на жаль, не мають доказової бази в нефрології, в урології. Їх можна використовувати, якщо ви маєте особистий досвід, що воно допомагало раніше вам. Проте для загальної популяції, для всіх людей ці поради, не зовсім коректні.
Угу. Дмитрий Дмитрович, ви вже згадали, що під час війни у пацієнтів з захворюванням нирок ми спостерігаємо підвищення артеріального тиску і погіршення контролю над артеріальним тиском. Зазвичай, як ви вчили нас, препаратом вибору у пацієнтів з хронічним захворюванням нирок є чи блокатор ангіотензин-конвертуючого фермента, чи антагоніст рецепторів до ангіотензину. Скажіть, будь ласка, якщо додавати додаткові препарати, з яких груп препаратів гіпотензивних лікарю треба вибрати той чи інший препарат?
Андрій Володимирович, це дуже важливе питання. Щиро вам дякую, що ви його сьогодні підняли. Ми кажемо, що людина, яка має хронічне захворювання нирок, хронічну хворобу нирок, вона повинна для свого лікування і для корекції артеріального тиску використовувати дружелюбні до нирок препарати. Тобто ми знаємо, що знижувати артеріальний тиск можна 5 класами препаратів. І серед них треба вибирати саме ті, які є дружелюбні. Інгібітори або сартани, зрозуміло, це інгібітори ренін-ангіотензинової системи. Другий препарат – це зазвичай кальцієвий блокатор. І серед 5 найвідоміших кальцієвих блокаторів дружелюбним є тільки лерканідипін. Тобто, якщо є комбінація інгібітору плюс кальцієвий блокатор, краще, щоб вона була з лерканідипіном. Дуже широко застосовують амлодипін. Його можна призначати? Можна, але якщо функція нирок збережена. Якщо функція нирок за швидкістю клубочка фільтрації менше, ніж 60, це хронічна хвороба нирок 3, 4, 5, там ми міняємо обов'язково амлодипін на цей більш дружелюбний препарат. Ну і третій препарат, який ми призначаємо, це може бути або діуретик, або альфа-бета-блокіруючий карведилол, наприклад, або небіволол бета-блокатор. Тому, будь ласка, зверніть увагу, якщо призначаєте, шановні лікарі, якщо вони є тут серед нас, зверніть, будь ласка, увагу саме на цей важливий пункт – дружелюбні до нирок препарати.
Угу. А відносно теж порад уже лікарям, які стикаються з інфекціями сечовивідних шляхів, які, на вашу думку, найбільш ефективні антибіотики будуть краще використані лікарем, якщо пацієнт не має змоги провести чутливість цих збудників до тих чи інших антибіотиків?
Дякую, теж дуже слушне питання. Якщо нема температури, то ми будемо казати, що це, скоріше за все, інфекція нижніх сечових шляхів.
І в цьому випадку ми починаємо з уроантисептиків, тобто не антибіотики. Уроантисептиків взагалі небагато. Це триметоприм сульфаметоксазол, це ніфуратель, це фурагіна магнієва сіль. Ці три препарати ми можемо призначити, якщо немає температури. Якщо є температура, або ми знаємо, що в анамнезі був пієлонефрит, і ми очікуємо, що навіть без температури це є загострення пієлонефриту, дві групи препаратів безпечні і мають широкий спектр протимікробний. Це фторхінолони. Зазвичай там тільки дві молекули – це левофлоксацин або ципрофлоксацин, і краще їх давати чоловічій статі. Якщо це жіноча стать або вагітні пацієнтки, то це або діти, то це цефалоспорини третьої генерації, які даються через рот. Це друге або третє. Цефіксим, цефуроксим. Вони на сьогодні зберігають гарну протимікробну активність і можуть бути призначені, навіть якщо ми не зробили посів сечі.
Угу. А і скажіть мені, будь ласка, ви теж колись навчали нас і казали, що іноді до загострення хронічного пієлонефриту чи гострого пієлонефриту може призвести статевий акт, який, особливо якщо були нехтовані певні гігієнічні норми, да, під час цього. Я вважаю, що в умовах війни це нашим і лікарям, і нашим слухачам потрібно знати, що це може призвести до певних проблем з сечовидними шляхи, з інфекцією сечовидних шляхів. Тому скажіть, будь ласка, як правильно поводитись собі людині от, для того, щоб запобігти цьому? І для лікарів, якщо можна, скажіть, які групи антибіотиків тут буде найкраща в вирішенні цього проблеми, знову ж таки, коли ми не можемо висіяти збудника і немає можливості перевірити чутливість до нього.
Дякую. Ну, якщо є проблема, яка пов'язана з статевим актом, який є насильственним, то є певна профілактика для того, щоб не отримати інфекцію сечових шляхів, інфекцію, яка передається статевим шляхом, це уреаплазма, мікоплазма, хламідія. І профілактично може бути вжити азитроміцин, який в дозі 1,5 грама на один прийом, він закриє, може, 70-80% того, що навіть людина буде інфікована, але вона потім не буде мати проблем, які принесе зґвалтовані жінки або той статевий акт, який був не дуже бажаним або не був захищеним і може призвести до інфікування. Тобто азитроміцин на першому місці. Якщо ми кажемо про те, що може бути інфекція після статевого акту, справжня інфекція сечових шляхів, то препаратом вибору є левофлоксацин, тому що він перекриває уреаплазму, мікоплазму, хламідію, і таким чином разом з лікуванням інфекції сечової системи ми отримаємо лікування інфекції, що передається статевим шляхом. Тривалість лікування повинна бути 7 діб, навіть якщо це інфекція така, як цистит.
Угу. От я дуже хотів запитати відносно тривалості лікування антибіотикотерапії. А скажіть, чи можемо ми продовжувати лікування, наприклад, до 10 діб?
Так, якщо пієлонефрит, стандартне лікування 10 діб, коротке лікування 7 діб, проте стандартне 10 діб все ж таки краще. Якщо це інфекція нижніх сечових шляхів, цистит, то принаймні 3, але краще 5.
Угу. А скажіть, будь ласка, чи необхідно буде потім контрольні здавати аналізи пацієнтам після антибактеріальної терапії, якщо це є можливим, да, в умовах військового часу, і через який термін пацієнти повинні проконтролювати, наскільки була ефективна чи неефективна ця терапія?
Якщо терапія є клінічно ефективною, то здається аналіз один раз зразу після закінчення цієї терапії. Якщо терапія не є ефективною, тобто зберігається температура, після третьої, четвертої доби треба обов'язково зробити аналіз крові і сечі для того, щоб зорієнтуватися на перехід на інший препарат. Якщо ми будемо призначати інший препарат, наприклад, людина приймала цефалоспорин, 3-4 дні тримається температура, то ми переходимо на фторхінолон і починаємо рахувати з першого дня фторхінолону як тривалість лікування 10 діб. Тобто вона буде загалом 14 діб, 3-4 дні тої терапії, яка не була ефективною, і 10 днів фторхінолоном.
Угу. Дмитрий Дмитрович, війна – це є травматична епідемія, да? І, на жаль, я думаю, що нирки – це один із органів і сечовидні шляхи, які потрапляють під удар і артилерії, і куль, і таке інше. Скажіть, будь ласка, чи з'являються вже зараз у закладах охорони здоров'я ці пацієнти? І це перше питання. По-друге, скажіть, будь ласка, чи є якісь певні рекомендації для людей, які потрапили під обстріл, наприклад, і отримали травму в поперековому відділі? Якісь є рекомендації, що їм треба робити для того, щоб запобігти негативним впливам травми на нирки?
Офіційних рекомендацій на сьогодні, те, що стосувалось би травми нирок, в Україні немає. Проте ми разом з нашими колегами з Європи розробили Task Force, рекомендації експертів, які зараз будуть надруковані, але вони теж не вирішують всі питання. Про що треба пам'ятати? Якщо людина є обмежений доступ до рідини, або якщо людина стала під завалами, тобто може бути синдром тривалого здавлення тканин, або якщо людина тривало не могла вживати достатню кількість рідини, а зараз жарко, то може розвиватися синдром гострого ураження нирок, те, що ми раніше називали гостра ниркова недостатність. Цікавим є те, що у більшості випадків все ж таки люди не потребують діалізної допомоги в цих випадках. І достатньо відновити нормальний об'єм циркулюючої крові, відновити нормальну гідратацію для того, щоб нирки запрацювали знову. Тому порада як профілактика і як перша допомога – відновити нормальний баланс рідини. Тобто почати пити стільки, щоб людина не була сухою, щоб не була температура, і якщо немає доступу до медичної допомоги, розуміти, що треба вживати десь 3 літра рідини для того, щоб нирки в умовах активних фізичних навантажень або температури, яка зараз є літом, щоб вони змогли працювати фізіологічно. Це перша порада. І навіть ті люди, які потрапляють з діагнозом попереднім гострого ураження нирок, перша допомога їм в лікарні теж проводиться таким чином, щоб відновити нормальний об'єм циркулюючої крові, тобто, щоб вони не були дегідратовані.
А скажіть, будь ласка, якщо людина, наприклад, потрапляє під завал, наприклад, кінцівки, нижні кінцівки потрапляють під завал, то, наскільки я пам'ятаю, то перш за все, чим витягувати, якщо вона довго знаходилась в тому стані, то перш за все треба накласти жгути на ці кінцівки, тому що якщо ми витягнемо з-під завалів цю людину, то, на жаль, ми можемо призвести до гострого порушення функції нирок, да, викликаної гемоглобіном, який потрапляє в систему крові.
Так, вірно, накласти жгути і не виймати людину, поки ви не впевнені, що ви її можете транспортувати. Тобто не повинно бути так, що її ноги висвободили, але людина чекає 3-6 годин до того, як її повезуть в лікарню. Краще все ж таки накласти жгути і почекати, коли вже буде можливість її вести в лікарню.
Дмитро Дмитрович, чи існують певні загальні рекомендації для хворих з хронічними захворюваннями нирок чи іншою хронічною нирковою патологією в умовах війни? На що б ви звернули б увагу своїх пацієнтів от під час військового часу? І чого ви звертаєте увагу зараз?
Дуже важливе питання, Андрію Володимировичу, дякую за нього. Давайте згадаємо, що якщо людина має хронічну хворобу нирок, то вона отримує ліки, які вона повинна отримувати постійно. Тобто це стала терапія. І навіть якщо умови для надання терапії зменшуються або зникають, треба перш за все згадати, що при хронічному стані це хронічна терапія. Яка найважливіша від цієї терапії, яку призначили людині? Якщо це хронічна хвороба нирок, це підтримання артеріального тиску. Наприклад, людина має хронічну хворобу нирок, вона отримує 4, 5, 6, 7 препаратів, які найбільш важливі, ті, що знижують артеріальний тиск. Якщо людина має хронічну хворобу нирок, діабет і 4, 7, 10, 12 препаратів, вона зараз не може приймати. Це дві групи препаратів: ті, що знижують артеріальний тиск, і ті, що знижують рівень глюкози в крові. Тобто ці два направлення, вони якраз повинні бути дуже ретельно використані, якщо навіть людина не має змоги отримувати постійну терапію. Те, що стосується людей, які отримують діалізну допомогу, вони повинні отримувати нормально, це 3 діаліза на тиждень. Ми, на жаль, проводили, коли були обмежені у нас ресурси, проводили 2 діаліза на тиждень, але все рівно їх проводити. Тобто не може бути таке, що людина тиждень не отримає діалізну терапію. Це, на жаль, призведе до поганого закінчення хвороби. Таким чином, якщо людина має хронічну хворобу нирок, перш за все контролюємо артеріальний тиск, друге, контролюємо, якщо є діабет, рівень цукру в крові, і третє, маємо постійний зв'язок з лікарем лікуючим або з вузької спеціальності лікарем для того, щоб запобігти ускладненням, які можуть виникнути із-за того, що людина сама прийме рішення, що їй приймати. Не приймайте самі рішення. Консультуйтесь, будь ласка, з вашим лікарем.
Шановний Дмитро Дмитрович, дуже вам дякую за цю співбесіду, за цю дуже корисну інформацію, яку ви надали для наших слухачів, для наших громадян України, для наших військових, можливо, теж, які виконують дуже важкі завдання в нашій країні. І ви знаєте, я вас відношу в своєму, якби, у себе, ви відноситесь у мене до тих лікарів, коли я задаю певне питання, якщо я щось не розумію, я звертаюся до вас, ви настільки вичерпно відповідаєте на питання і навіть ще більше <laughs> даєте інформації, чим я від вас очікував. Тому, Дмитро Дмитрович, я дуже радий, що ви з нами є, що ви і очолюєте нашу і асоціацію, і навчаєте наших лікарів. Дуже вам велика вдяка за вашу роботу, за вашу допомогу. Всього вам найкращого. Бережіть себе і своїх близьких в цей дуже важкий для нас, для всієї України час.
Щиро вам дякую, Андрію Володимировичу.
Да.
Шановні колеги, тримаємось і допомагаємо нашим пацієнтам і турбуємось про себе. Щиро дякую.
Дякую, шановний Дмитро Дмитрович. Всього найкращого. До побачення.
До побачення.